Також у листопаді в навколишніх територіальних громадах було чимало концертів. Більшість з них були благодійними, збирали кошти Збройним силам України. Перебіг концертів пропоную переглянути далі.
Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
В останній місяць осені випадає чимало професійних свят. Два із них у Бродівській міській територіальній громаді святкували урочисто. Мова йде про День працівників культури та аматорів народного мистецтва і День студента. Першими святкували своє професійне свято культпрацівники.
Творчі працівники культурного фронту Бродівської громади гідно тримають тил. Всі ці місяці повномасштабного вторгнення наші працівники плетуть маскувальні сітки, долучаються до волонтерства, готують гостинці для Збройних сил України, всіляко підтримують наших захисників. Тож і я вітаю всіх нас, працівників культури, аматорів сцени зі святом. Бажаю залишатися творчими, активними та професійними, кожен на своєму фронті, кожен у своїй сфері.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
А вже через тиждень мали змогу відсвяткувати свій День студента. Зокрема, у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича організували благодійний концерт за участю студентів коледжу.
Ваші танки у вогні, нам ніколи не зламати нас закон на цій війні, бо ми не одні. Ваші танки у вогні, такі виродки заглинуть та й потонуть у брехні, і потонуть у брехні, і потонуть у брехні, і потонуть у брехні. Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Все було дуже круто, емоції просто переповнювали. Ми страшенно переживали, але ми стараємося, щоб все good.
Що можете побажати студентам?
Е, ми хочемо побажати, щоб вони більше працювали, е, були більш впевненіші собі, серйознішими і взагалі, щоб все було окей у нас.
Якої групи?
П сорок три. П тридцять три.
Те, що ми очікували, те й ми отримали, можна так сказати. Ми хотіли оцей піднести волю, піднести оцей дух нашої української пісні, нашої української творчості, адже сімнадцятого числа у нас День студента, і ми вирішили поєднати. Чому не зробити так, щоб поєднати українську мову, українську мелодику з студентами? І мені здається, це вийшло дуже гарно і прекрасно.
Також у листопаді випадають ювілейні дні народження місцевих співочих колективів.
Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо вічні кайдани, вперед, побратими, вперед, здіймімо слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.
Соліст гурту «Будьмо» Ростислав Коваль родом із Пониковиці, тому в рамках концертного туру не оминув увагою свою батьківщину.
В першу чергу, що це для своїх земляків, особливо для мене. І я вдячний кожним хлопцям за те, що сьогодні вони погодилися і організатори провести саме концерт в моєму рідному селі. І, звичайно, кожен глядач, кожен слухач, який відкриває свою душу, свої очі, напевно, це найтепліше. І в цьому полягає, напевно, сутність особливості концерту. Так.
Сюди також запросили зіркових гостей, які неабияк потішили публіку.
Моя шикиди, моя шикиди, Знову повернусь туди, де живеш.
Можна всім разом танцювати.
А от муніципальний хор «Боян» святкував у рідних стінах Бродівського народного дому.
Коли палає даль багряно, відбившись в заводях ріки, здається, голосу бояна уже не чути крізь віки. Та раптом щось зламало мури, неначе гуслі чи бандура, переганя струна струну, переливаючись в луну.
І ми збагнули вранці рано, ні, не вмирає дух Бояна, озветься десь у глибині, то у тобі, то у мені. І озиваються віки у плесі вічної пісенної ріки. Ось уже тридцять років на теренах Брідщини і за її межами звучить відроджений Боян. Сьогодні, в цей ювілейний день, для вас, шановні слухачі, душею і серцем співають хористи муніципального хору «Боян», солісти, концертмейстер Наталія Дробиш, художній керівник та диригент хору Ярослав Линів.
Тут також зібралися ті, хто пам'ятає цей хор ще на початку створення. А ще минулого місяця у Бродівському народному домі виступав не менш талановитий гурт «Ая», який завітав у Броди з міста Рівне.
Студенти в нас хороші. Мене забракували до війська, не взяли. Та й в травні що було робити? То ми
Перейшли воювати на культурному.
воювати як можемо, так. А студенти самі от хочуть, і слава Богу.
Скільки ще концертів заплановано?
Ой, біг його знає. Тут я... Ото питаємося, хто може, хто готовий прийняти. Ну, є там балачки, попередні розмови, але ж дуже багато, ну, бачите, сьогодні попередили, що якщо припиняється концерт. Ось. Так само в деяких, от ми хотіли поїхати туди, <clears throat> в центральну Україну, і вони вже, вже деякі готові прийняти, але нам треба кілька міст підряд, щоб то було оправдано фінансово. І, а деякі кажуть, нам заборонили будь-які проведення, будь-які, де, де люди збираються, розумієте? І таке, тому проблем багатько.
Не лише класика звучала минулого місяця у міському народному домі. З сольним концертом на сцені виступав талановитий виконавець Хасан Назар Алієвич, який відомий під псевдонімом Хас.
Гей-гу! Таке у нас життя, ще разок, гей-гу! Прощай, моє дівча, де завтра заночуєм, не знаємо самі. Гей-гу! Чорти ми лісові! Історія циклічна, ми блукаємо у спіралі, але ми, на жаль, не вічні, нема часу на деталі. У нас ворог нетипічний, ніфіга собі регалії. Шмашки, імперські замашки, ваньки, медалі. Тихо хтось іде, по собі піде, щось в руках несе, в когось вкрав біде. Язиком таке плете, щось макраме, а кажеш, скаже паляниця, воно ніби німе. Гей-гу! Таке у нас життя! Гей-гу! Прощай, моє дівча, де завтра заночуєм, не знаємо самі. Гей-гу! Чорти ми лісові, закріпляєм, гей-гу! Чорти ми лісові!
Як би там не було, але всі доми культури в будинку і культури, вони, я так розумію, і просто є на, на власності бюджету і ніякі, ніяким чином не покращують умов звуку і ще чогось. Тому сьогодні трошки було скорочена програма, бо довелося зразу по ходу справи розуміти, що буде людям комфортно в залі чути, а що не дуже. <laughs>
Як аудиторія вас зустріла?
О, я в захваті насправді, тому що, не дивлячись на те, що і аудиторії, і мені було холодно спочатку, то мені здається, що вже на, на пісні другій, третій ми трошки розігрілися і трошки нам вже було тепліше. Дуже, дуже насправді тепло і така відчувалася якась така класна підтримка і любов, прикольно.
А ще згадували відомого та народного артиста України Ігоря Білозіра у селі Топорів Буської міської територіальної громади.
В тиші світлиці урочі, серцем читало дитя. Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.
Тут, у місцевому народному домі, попри відсутність електроенергії, провели вечір пісень у душевному колі.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Мета насправді геніальна і банальна. Так, це українська пісня. Українська пісня – це є та зброя, яка допомагає нам тут, в тилу, боротися, боротися. Тому що ті всі, хто приходять і співають українською мовою українські пісні, вони, безперечно, вони ніколи не зрадять Україну, вони завжди будуть українцями. Ну, так, так було спокон віків. Українська пісня – це є понад усе, українська мова понад усе.
Організувала захід друга дружина композитора Ольга Гошовська спільно з Буською міською радою.
Цей концерт був нашою мрією, і ми вдячні Богові, вдячні артистам, що нам вдається її здійснити, її зреалізувати. Це концерт на, для популяризації творчості народного артиста України Ігоря Білозіра, бо всі пісні, які прозвучали сьогодні в концерті, це пісні Ігоря Білозіра. Це концерт на підтримку Збройних сил України. І ми вносимо той свій невеличкий внесок, робимо у справу нашої перемоги.
Плідно працювали й аматори сцени у Заболотцівській сільській територіальній громаді. Зокрема, звучала музика у листопаді в приміщенні Народного дому села Лучківці.
Мамо, вирушаю у краї далекі, боронити землю, бо вона свята. Як важко вмирати мені молодому, та лиш Україна, ненько в нас одна. Чорні круки, чорні круки, чорні круки, наді мною, наді мною не кружіть. Сумну звістку, сумну звістку до матусі. Я прошу вас, я прошу вас, не несіть.
Оскільки концерт усім сподобався, вирішили зробити невеличке турне громадою і завітали у село Лугове. Заодно й коштів трохи назбирали для наших захисників на передовій.
Рівненьке сито, станеш ти профетом Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже.
Ми, лучківці, завітали у гості до Лугового. Так собі вирішили, що ми їдемо в гості з таким благодійним концертом, а вони до нас приїдуть у відповідь.
Розкажіть, будь ласка, про концертну програму.
Ну, концертна програма у нас вся патріотична. Така, ми маємо таких гарних, чудових дітей, таких гарних, чудових дівчат, що з ними є що працювати, і хочемо показати всім, нехай люди підтягуються до нас і працюють так само.
Збирали кошти для Збройних сил України і в центрі громади, селі Заболотці.
Хтось та й вродиться з нас нещасливий, я не знаю, яким у мірі. Пресвята Богородице Діво, вирушай сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, Вирушаєм сьогодні в похід.
Сьогодні ми завітали в чудесне, прекрасне село Заболотці до храму з концертом для підтримки наших Збройних сил, які потребують нашої підтримки. І сьогодні е, ми раді, що погода нам трошки посприяла, бо перед тим пішов дощ, ми думали, що це вже буде е, по концерті. Але, Богу дякувати, дощ витримав.
Зокрема, цього разу на подвір'ї місцевого храму виступали гості зі села Берлин Бродівської міської територіальної громади.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот. Доброго вечора! Ми з України! Це звідки Шевченко, дочка Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України, реве там і стогне могутній Дніпро. В нашій душі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України! Там, де гуцулі весела юрба, дують трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
Іди з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос лунить нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Тут лунали патріотичні пісні у виконанні гуртів «Доля», «Смайлики» та сольні композиції.
Завітаю я додому на свята, зустрічає дружньо вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля, я щаслива українка молода, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Ну і звісно ж, якщо говорити про концертні програми, неможливо не згадати творчі зустрічі у бродівському закладі «Бункер Паб». Тут щомісяця збираються на обмін поезією та авторськими композиціями учасники творчого групування сучасних авторів.
Небо солоне таке спонтанне, дивиться в когось і в когось Дихає громом, знаходить цілі, напитись моря і стати сіллю. Небо міліє, встає, губить, шукає, вічні знаходить, губить.
Сьогодні ми вже вкотре проводимо наш захід. Це нас, ми називаємося «Туса». Це творче групування сучасних авторів. Ми вже давно не проводили ніяких заходів, але сьогодні, я так думаю, що <laughs> все-таки з нагоди такого великого свята, День писемності та мови, ми вирішили відновити наші зустрічі.
Розвивати нашу молодь, відволікти трохи від таких буденності, такої поганої трохи. І загалом показати, що наша бродівська молодь може багато, <laughs> дуже креативна і дуже творча.
Із Бродів, Лучківців, Пониковиці, Топорова, Лугового та Заболотців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, Дмитро Стоцький, Андрій Грач, телеканал «Броди online».